Знаю, я звідки знаю. Юля Бойко, Оксана Андрусяк, привіт. Макс Шокуров, Україна топ. Оксана Андрусяк, Юлія Бойко, вітання. Сергій, Крим, Україна, так. <laughs> Макс, то есть Україна топ. Ну, то ж я ж зрозуміла, я ж правильно прочитала все те, що ти написав, Макс. Наталія. Люба, а з малини вино як зробити? Наталія, в мене є відео на каналі, я робила дуже смачне, подивіться, як я робила. Ось, бо я сама буду передивлятися, як. Якщо буде в мене малини забагато, то я знову ж таки ще зроблю трошки. Хоча в мене є вже скільки, два, десь 30, може 40 літрів вина вже того є, десь так, 30-40 літрів, дуже смачне. Одне вже є таке, що йому скільки, ой, років 7, а може й 8 вже вистояне, то воно вже смачненьке. Таню Ворона, привіт. Так, Катерина, всім-всім привітики, привітики, бабуся Галя, всім до зустрічі, всім миру, добра, тільки гарних новин. Так, всім тільки гарних новин. Так, Сергій, вспоминай русский язык. Сергій, я то русский то помню, а от ти спомни китайський, бо тобі він саме хуче пригодиться. Василій, учите русский, не искажайте родной язык. Василій, вчіть китайський, і буде для вас щастя. І все буде прекрасно. Бо скоро Китай забере всю ту територію, яку їй вже здали в оренду. Ось на ті великі роки, 50 чи скільки там, чи 60 років дали її в оренду. Так що вчіть китайський, він вам знадобиться. Або вчіть український, якщо будете втікати звітам. Так що, якось так. Так, Сергій. Вам так точно скоро пригодиться. Можна зробити вино з шовковиці. Андрій, якщо чесно, я не знаю, чи можна. Я думаю, що можна. Ну, щось тільки ще додати якоїсь трошки кислинки, бо шовковиця надто солодка, і може воно бути, ну, як сказати, тако тягнутися, так як соплі, бо воно не має кислотності. Я думаю, що можна. Поглядіть в інтернеті, подивіться. У мене нема стільки шовковиці, щоб я робила вино. Цього року у мене шовковиця взагалі обмерзла вся. Думала, її буде багацько, але мороз смальнув, і вона обмерзла. От. Так що ось такі то справи.
Так, Світочка, зачем нам учить китайський? За тим, що ваше правительство вже вашу і більшу частину Росії здала в оренду Китаєві. Так що чекайте рік, два, ну за три, там буде майже все Китай. А остальні так люди схочуть повідділятися. Так що ось так, Світочка. Ольга Прибєльська, привіт, Люба, нарешті попала, хоч і ненадовго, поставлю лайчики знову до справи. Гарного спілкування вам, Оля, гарного дня вам, привіт, всього самого найкращого, миру, спокою і затишку.
Голодна?
Га?
Голодна.
Да, голодна.
Включити світло.
Ні, не треба, я вже завершу і буду бігти.
Будеш?
Ні, не буду.
Зробити тобі салат з помідорами і огірками.
А ти що, не хочеш такого?
Я хочу канапки.
А, ну то їж канапку, та і все.
Там є ціла каструля супу і ще відбивні.
Так, Оля, вам всього найкращого, Бог вам поміч. Оксаночка, Марія, вітання, мирного неба, куром сердечка.
Огірки гуляли.
Так, Жанна Дарк, пані Люба, ради вас видеть. Слава Україні! Героям слава, Жанна Дарк, гарного денечка вам і міцного здоров'я, всього найкращого. Сергію, та дав би Бог лучше з Польщею мати діло, ніж з вами. Ти розумієш? Лучше з розумними, ніж з такими, як ви, що куди не прийдете, все зруйнуєте. Ось таке то діло.
Каже, агу.
Що-що?
Каже, агу.
Агу, агу.
Все, носочки підтягнула. Добре, я йду.